Погодьтесь, не всім підходять будь-які клавіатури та миші. Я от, наприклад, досить вибагливий у своїй периферії. Вона має бути функціональною, надійною та комфортною. Саме тому сам я вже досить давно користуюся рішеннями від Logitech. Але сьогодні ми з вами підемо ще далі та розглянемо унікальну лінійку пристроїв, розроблених з урахуванням ергономіки та анатомічного положення ваших рук. Я активно користувався всіма цими пристроями, і зараз мені є що вам розповісти. Вітаю всіх та кожного! Мене звуть Кирило Свідомий. Сьогодні говоримо про ергономічний Logitech. Через те, що ми тут збираємо готове рішення для офісу чи домашнього офісу, почати пропоную з веб-камери. Цього разу це вже нам знайома Logitech Brio 505. Тут великий кут огляду, Full HD відео та мікрофони з можливістю заглушення сторонніх шумів та підсилення вашого голосу. При цьому є зручні програмні фішки, до яких швидко звикаєш. Перша – автокадрування зображення. Я вже казав, що кут огляду камери дуже широкий, тому пристрій може розпізнати вас у кадрі та кадрувати зображення так, щоб ви завжди були в центрі уваги. Навіть якщо вам дуже подобається постійно рухатися під час конференції, не проблема. Вся увага все одно буде вашою. Друга фішка, яка особисто мені дуже подобається, це можливість щось показати на вашому столі, просто нахиливши вперед камеру. Зображення автоматично кадрується та перегорнеться. Круто те, що все це працює нативно, вам взагалі не потрібно ні над чим замислюватись. А вже ж, якщо дуже хочеться, у фірмовому застосунку Logitune можна налаштувати як зображення, так і всі функції окремо вручну. Але я більше шанувальник рішень Plug and Play. До того ж, для найбільш тривожних користувачів Brio 505 має фізичну шторку, яка закриває камеру, коли ви нею не користуєтесь. Хороша камера, можу порадити. Офіційно в Україні коштує 5599 гривень, а гарантія від виробника 2 роки. Тепер до ще більш цікавих штук. Це Logitech Lift for Business. Мишу на 70% виготовлено з переробленого пластику, а на тій частині, на якій має знаходитись ваша долоня, прогумована вставка для комфортного використання. Logitech взагалі у цьому сенсі молодці. Пакування без пластику, нульовий вуглецевий слід. Я такі штуки поважаю. Але ж, звісно, я розумію, що вам передусім цікаво дізнатися, що ж це за така форма миші. Миша Lift розроблена таким чином, щоб ваша рука мала анатомічно правильне положення під час використання. Ви буквально охоплюєте її долонькою та розслабляєте зап'ястя. Я знаю, що це дуже допомагає тим, в кого є тунельний синдром. Але й для пересічного користувача така форма буде комфортною, просто потрібно до неї звикнути. Насправді це не займе багато часу. Кілька годин і ви вже навіть не помічаєте, що у вас якась незвична миша у руці. Тут варто відзначити, що Lift існує у модифікації під ліву руку, тому якщо ви шульга, про вас також подбали. Якщо підете шукати у гуглі, просто вбийте у пошук Logitech Lift Left, і там все одразу знайдеться. Звісно ж, фічі тут також на місці. У застосунку Logi Options Plus можна налаштувати дії на всі кнопки в окремих застосунках чи у всій системі взагалі. А клавіші тут такі: Дві основні, коліщатко, кнопка перемикання чутливості курсора та дві клавіші вперед та назад. Ще важливо відзначити, що миша працює безшумно, клавіші взагалі не клікають, і я вважаю, що це must have у будь-якій периферії. Мене якось просили показати приклади, тож прошу. До того ж, на нижній грані є клавіші для перемикання між трьома пристроями, адже ви можете під'єднати Lift до трьох різних гаджетів. Ще й функція Flow підтримується, яка дозволяє переносити курсор між двома різними комп'ютерами та навіть копіювати файли та дані. І це дійсно крута миша, але особисто в мене з нею стосунки ніяк не склалися. Бачите, яка штука, в мене досить велика долоня, тому рука ніяк не лягає на мишу так, як мала б. Чи моя долоня не лягає так, як треба, чи пальці суттєво заходять за клавіші, але на захист Logitech хочу сказати, що про це попереджають прямо на сайті. Миша для невеликих та середніх долонь. Наприклад, моя дружина цілком комфортно користується, тому питання виключно у мені. Якщо ж вам дуже хочеться ергономічну мишу від Logitech, але долоні великі, раджу звернути увагу на модель MX Vertical. Живиться Lift від однієї батарейки типу 2А, з коробки одна встановлена. Під'єднати до комп'ютера можна як через USB-адаптер Logi Bolt, так і просто по Bluetooth. Офіційна ціна в Україні 3199 гривень, гарантія 2 роки. Ну а наостанок залишив найцікавіше. Це велика повнорозмірна ергономічна клавіатура Logitech Wave Keys for Business. Перш за все, вона також може під'єднуватися через USB-адаптер Logi Bolt для максимально безпечного підключення, а може й по Bluetooth. Звісно, можливість перемикання між трьома різними гаджетами також присутня. А ще тут є просто купа кнопок у верхньому ряді, які можна налаштувати за вашим смаком у фірмовому застосунку Logi Options Plus. До речі, програма безкоштовна та функціональна. Саме через її існування для себе я колись обрав Logitech MX Master 3S. Можливість налаштувати кнопки під себе – це дуже кайфово. Живиться клавіатура Wave від двох батарейок типу 3А, вони також вже є у комплекті. Це все про функціональність та можливості девайса, але його головна фішка полягає саме у формі та дизайні. Під клавіатурою є спеціальна подушка для ваших зап'ясть. Вона містить піну з ефектом пам'яті та досить пружна, тому рука не тоне, а саме підтримується. Ідея така, що ви кладете свої руки на клавіатуру у правильному положенні, а потім навчаєтесь працювати, не відриваючи рук під час друку. Скажу відверто, я до цього звикав кілька годин, бо раніше друкував зовсім в інший спосіб. Але коли до такого звикаєш, це прямо кайф. Клавіші наче знаходяться там та натискаються так, як би мені хотілося б. Ще й спрацьовують кнопки майже беззвучно, це плюс. Текст сценарію цього відео я повністю надрукував на цій клавіатурі, що викликало в мене виключно позитивні враження. До речі, подушка знизу має якесь ПВХ покриття з принтом під тканину, тому не переймайтесь через догляд. Достатньо лише періодично її протирати. Самі клавіші розташовані не рівно, а хвилями, звідси й назва Wave. Це Дуже дивне рішення, але в цьому точно є якийсь прикол. Якщо ваша робота, як і моя, пов'язана з друкуванням величезної кількості текстів, то можу щиро порадити цю модель. Logitech Wave Keys for Business коштує 2799 гривень, а гарантія 2 роки. До того, що важливо, у гарантійному випадку Logitech просто замінюють ваш старий пристрій на новий. Тож, як вам такі ергономічні гаджети від Logitech? Що з того, що я показав, хотіли б придбати собі? Вашими враженнями пропоную ділитися в коментарях під цим відео. А якщо було цікаво мене послухати, не забувайте підтримувати відео вподобайками, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Дякую всім, хто так робить, особливо тим, хто залишає великі розгорнуті коментарі, які дуже цікаво читати. Також нагадую, що в описі відео є посилання на мій TikTok, де я кілька разів на тиждень публікую огляди на різні прикольні штуки, тож обов'язково підписуйтесь. Поруч зі мною з'явилися два моїх відео, які ви можете переглянути наступними, щиро раджу так і зробити. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!